Шановний підписник з Тіктоку Бабай питає, чи є в мене важелі на Outlander 2010 року. Є, Бабайчик, можна я буду так тебе називати? З любов'ю. Що по ціні? Все просто, як два болта на супорті. Перша категорія до 50 доларів. Це буде A+, Reinhard, Delphi, Satotech, Starlife, NTI, Magneto Marelli, ну і, звісно, мій бренд Matomi. Ідеально, щоб було швидко і дешево. Другий варіант – це від 80 до 100 доларів середній чек. Це буде STR, Bilstein, MOH, SKF. Надійно і не по ціні оригіналу. І третій варіант – це оригінал 150 доларів за одиницю, за важель. Практично все це я маю в наявності. Кидай мені на любий з месенджерів VIN-код, бабайчик, я подивлюся і внятно тобі все до копійку викладу. Тому що я займаюся Mitsubishi, Toyota, Nissan і всі запчастини маю у наявності.